Німеччина і Румунія, вони в цьому контексті взаємопов'язані яким чином? Я не дарма наголосив на тому, що там два тижні домовлялися про коаліційну угоду.
десять, чи десять тижнів.
А, десять тижнів, десять тижнів, боже, да.
десять тижнів тривала ця вся історія.
десять тижнів на, домовлялися на, про коаліційну угоду. Це, типу, демократія, яка показує свої слабкі сторони. Демократія, якою користуються дуже часто зараз по Європі, пішов такий тренд, та що по Європі, по світу. Ну, Штати в тому, в тому числі теж є прикладом. Популістичні рухи користуються цим для того, щоб вискакувати і показувати, що, типу, ми можемо бути кращими, обіцяти багато чого, казати, от подивіться, які ці там ліберали, вони неспроможні, вони будуть домовлятися і до кінця не додомовляються.
Другий вибух популізму після дві тисячі восьмого.
Оце, типу, Німеччина, і це, на жаль, кейс Румунії. По Румунії в нас ну, дуже тривожна історія. Полягає вона з тим, що Джордже Сіміон, праворадикальний кандидат, набрав більшість на голосів, більше сорока відсотків в першому турі виборів, вийшов в другий тур виборів. Він там буде змагатися, вісімнадцятого травня буде другий тур виборів у Румунії, і він буде змагатися з чинним мером Бухареста, який є абсолютно проєвропейським чоловіком, прізвище його Дан. От запам'ятайте, Дан – це добре, Сіміон – це погано. Е, от, і цей Сіміон, він є нев'їзним до України, тому що, до України, персона нон-грата, тому що він, е, по суті, є проросійським, ну, щоб не казати матами, да? Ну, коротше, проросійським.
Ні, ну слухай, зараз у них там сорок на двадцять відсотків, ну,
Це дуже складно. За, за два варіа-, за два тижні це все відпрацювати, це буде дуже складно.
варіантів мало. Ні, ні, це нереально.
Але мене, ну, і це дуже тривожна історія, тому що е, румуни – це е, дуже хороший наш партнер, який підставляв нам руку допомоги, коли поляки блокували е, кордон. Е, румуни дозволяли через себе переправляти наше зерно, наше збіжжя, багато чого іншого. І це, і це капець як тривожно. І мені не зрозуміло, я вчора поспілкувався з
Оце реально тривожно. У нас виходять румуни, угорці, Словаччина, Білорусь, Росія.
словаки. В Польщі теж вибори.
У нас е...
В Польщі, Андрію, теж вибори, і там не факт, що право, праві партії справедливі, партії солідарні, боже, ПІС, як вони, я вже забув, розшифровуються, вони теж праві, і вони зараз знову будуть цей от пропольський курс проти України, ну, навіть не стільки проти України, як на популістично працювати на свого виборця, скажімо так.
право і справедливість. Ну, щось таке на кшталт, знаєш, як в Трампа.
Ну, от щось таке на кшталт як Трампа. І ми просто залишаємося такими трошки заблокованими. Це дуже паршива е, ситуація. Хоча я вірю в румунів. Е, мене дуже дивує, я вчора, кажу, спілкувався з е, журналістами тамтешніми румунськими. Вони супер здивовані тим, що діаспора, уяви собі, діаспора, я зараз от розкажу фантастичну історію. Е, в більшості своїй діаспора проголосувала за цього праворадикала Сіміона. Е, і це діаспора румунська Франції, наприклад, Великій Британії. А Сіміон, він є євроскептик. Тобто він каже: та нахіба нам той Євросоюз, давайте дружити з Росією. І от, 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 от журналісти не розуміють, вони кажуть, шановні діаспоряни, от ви ж, ну, живете в Франції, румун Франції, ну якого ти біса голосуєш за того чувака, який каже, що в Європі погано? Ну ти ж розумієш, що...
Може, йому погано в Європі.
Найцікавіше, Голосують за нього ті, що там от Франції, умовно кажучи, ті, що, звісно, там, увага, увага, в Росії, Білорусі і навіть в Україні, до речі, голосують за нього. Але посерединці в Європі, в Центральній Європі, там такий зелений пояс нормальності е, серед румунів. Пояснюють, а чому? А тому, що ось ці от, хто посерединці, вони відчувають реальну небезпеку і загрозу від того, що прийде ідіот до влади в Румунії. Вони реально відчувають небезпеку, тобто знову грає оцей от фактор «моя хата з краю», там десь у Франції, я проголосую за е, праворадикала, який багато чого обіцяє, але буду сидіти свої, собі в своїй Франції, і мені тут буде добре. А моя рідна Румунія, ну якось там щось переживуть, я фіг його знаю, як воно там це все буде, мені по приколу я проголосую. Тобто, от, ну, це великий недолік демократії. І, на жаль, ми разом з європейцями від того страждаємо і далі.
Страждаємо, страждаємо. Ну, на жаль, тут, знаєш, ми тут хвалили е, ГУР по Росії, а тут можна, не знаю, умовному СЗРу закинути, знаєш, таку е, жовту картку по роботі ззовні, службі зовнішньої розвідки. Ну, напевно. Або, з іншого боку, сказати, що, ну, ви, звісно, молодці, класні, тому що, знаєш, міжнародні договори і правила поведінки в таких випадках кажуть, ми не можемо впливати на партнерів, ми не можемо працювати по партнерах інформаційно, тільки інформувати. Можливо, ми такі і є чемні і точно не намагаємося вплинути на ті чи інші вибори.
До речі, росіяни працювали. Працювали під час виборів. Росіяни, була низка дедос-атак, якраз таки на цього Дана, мера Бухареста, про європейського кандидата, на кандидата від чинної влади Антонеску теж були дедос-атаки на їхні сервера.
Та росіяни активно працюють на зовнішню.
Тому росіяни працювали в кібер, в кібервійні. Ой, блін, ми ще з ними будемо мати такої тяганини. Це просто чергове підтвердження, знаєш, того, що, типу, завтра війна не завершиться, народ.
Не
Вона